Зникаючі вуха на сяомі — це до біса проблема, бо мені, як сяомоводу, любителю китайських телефонів, і Китаю у цілому, дуже важливо у ці непрості часи зекономити тих клятих 50 гривнів, незалежно від того, чи вміє той плеєр працювати з офнутим екраном чи ні. До того ж, я люблю поєднувати корисне із цікавим, а тому я покажу, як повернути перегляд відео з вимкненим екраном на телефонах сяомі, який кудись зник. Є один козирний туз, маленька хитрість. MIUI ще піддається, бо на хапнув ОС, боюсь, уже не подіє. Якщо у вас HyperOS, то будь ласка, відпишіться, або в коменти. А щоб повернути вухо, достатньо видалити безпеку, яка знаходиться у всіх програмах і видаляється одним рухом, досить безпечно і просто. А потім в особливих функціях, в інструментах для відео вліпити галку напроти Ютуба. І все, тепер нарешті моя душа спокійна, а 50 гривень ще досі в кармані. І я зможу продовжити деградувати навіть з вимкненим екраном. А ви? Якщо цікавитесь монетизацією в Тіктоці, то я вам можу з цим допомогти. Взаємовигідно.